Я, ну, така взагалі жіночка бойова. Мої думки – це вибити вибити орків. Я не задумувалась тоді. Я знаю, що це треба зробити. Ну, я заходила з хлопцем на нуль, я як медик, у нас була позиція, наша аптечка, вона така була назва. І там ми приймали поранених, там оказували першу допомогу, а тоді ми вивозили їх, і там вже наша медична служба забирала і відправляла їх до стабпункту.
Веземо поранених.
Дуже важке було, то що у нас десь по сто F P V було в день, літало над нами. Один фланг був не прикритий. Ми тримали позицію. Коли вже почався штурмові дії, мінометний обстріл і ер ес зе о, там вже в нас розбирали нашу позицію. У нас вже просто ніяк було навіть зайти. Там кругом були такі яміщі і прильоти. І останній раз, то, що прильот був, у нас там все завалилася позиція, і ми вийшли вже на РОП. І вже зі старшим сержантом поміняли командира, і все, що там комбат нам передавав по рації, ми з хлопцями працювали. І коли вже почули по рації, що к нам заходять чотири, і вони буквально через два дома від нас вони зайняли хату, і треба було їх вибивати. <laughs> Ну, я, не задумуючись, побігла в гараж, відкрила, набрала одноразок, повидірала чеку, гранати розложила, схопила гранатомет, побігла і вистрілила в хату в вікно, там, де були орки. І прибігла назад. Ну, я в той момент я не розуміла, що це щось таке я зробила, то що це було, це було потрібно. Ми там захищаємо нашу батьківщину, ми давали присягу. І так само, хоч я і медик, я так само солдат, і я не чекала, колись хтось це зробить. Треба було це зробити, і я зробила, от і все. Якби ніхто цього не зробив, то вони дуже швидко накопичуються. Якщо чотири чоловіка змогло вже зайти, буквально тільки сіріє, і вони починають лізти, і там уже їх уже може бути і десять, і п'ятнадцять чоловік. І тоді вже треба штурмова бригада, щоб вибити їх з цієї хати. Дуже багато в них людей, і вони просочуються, і тоді вони розподіляються. Тобто треба було не дати їм такої змоги просочитись. Я була з головним сержантом з Романом, і він займався всім, я рядом була, допомагала. Так як ми там були постійно, то йому треба було відпочивати, і в цей період я брала на себе командування. Комбат давав вказівки, я передавала по рації хлопцям.
Я постійно їм казала: хлопці, тримайтесь, там все буде добре, ми, ми стоїмо. Ну, якби це теж їх якийсь стимул давало їм. Ніколи не було страшно. Я сюди прийшла, я хочу, щоб... Я так розумію, що ті хлопці, що рядом зі мною, да, так вони чиїсь сини, там теж вдома є і мати, і діти, і батько. І я, ну, я розумію, що якщо я можу хоч одному допомогти, так, то ну, в цьому моя місія полягає. Я, я не за себе переживаю, більше переживаю за хлопців. Я там була двадцять п'ять днів, я вже бачила, що ми оточення все більше і більше, і я вже буквально за кілька днів попросила, щоб мені, мене вивели. От. А і тоді вже, коли нас вивели, ну я вийшла, да, у нас було багато поранених хлопців, і я займалась медичною службою, треба було на лікарні документи вести. Я не, не замислювалася, що я таке щось зробила. Це я вже потім узнала, мені розказали за це все. Казали, що ти, Свєтка, ну ти взагалі обезбашена, ну в такому плані, да. Ну, всі, всі хлопці виконували бойове завдання, а тоді нема було часу, там, знаєте, ну, ніхто не думав, що ти зробив якийсь подвиг. Ти робив те, що потрібно, і все.
Зараз я знаходжусь у такому укритті.
Я постійно на нулі, постійно. З самого початку, постійно з хлопцями. Ми держали Шевченківський напрямок, там допомагали їм тримати оборону, тримати свої позиції, і там дуже було важко, тому що до нас йшли другі бригади, і хлопці просили по рації допомогу, в них не було своєї евакуаційної бригади. І до нас просто дуже-дуже багато з різних батальйонів їхали, і ми допомагали всім. Коли перший раз це случилося, я дякую тим лікарям в тому батальйоні, вони були разом зі мною, і дівчатам, і всім. В мене був шок, коли перший раз тільки поранених, і ти знаєш, що робити, і в тебе шок, ти вроді стоїш так, і тут такий удар в спину і кричать: бігом, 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 то що життя на хвилини, на хвилини треба все швидко, швидко робити. Я бачу себе там, я вже з ними, я знаю, як допомогти, знаю, знаю, що робити. Інколи, коли їду домой, вони вже питають, коли ти вернешся. Я ще не поїхала, а вже питають, коли я вернусь. <laughs> Отаке в нас буває.
Круто.